Насамкінець, як, на вашу думку, чи вдасться, скажімо, українському бізнесу, там, енергетикам якось забезпечити там це все, вирішити проблему з дефіцитом газу? Який у нас прогноз ваш на зиму наступну?
<clears throat> Я достатньо оптимістично дивлюсь на цю всю історію, тому що дефіцит не є неподоланним. Це абсолютно нормальні робочі цифри. Потужності для імпорту дозволяють це все зробити. Робота в цьому напрямку іде. І не лише Нафтогаз, згадаємо і імпортні контракти приватних постачальників, і той же самий LNG, який було протранспортовано до України. Тому, ну, хоча це більше було тестові такі.
ДТЕК завозив, так?
ДТЕК, не лише ДТЕК. Але я про що хочу сказати. Технічно ми готові. Фінансово є дуже багато питань, але це все теж можна за допомогою європейських партнерів подолати. І я думаю, при розумінні наших сусідів, що ми насправді є повноцінною частиною Європи, і було би набагато ефективніше і зберігати газ у нас, користуючись нашими потужностями сховищ, і отримувати його у разі потреби в необхідний час, в зимовий період. І це було б взаємовигідно, тому що в когось цих сховищ немає, в нас вони є, тарифи в нас абсолютно адекватні і набагато нижчі, ніж у їхніх сусідів. Що ця синергія, вона буде для всіх лише позитивною, якщо ми будемо один до одного відноситися з повагою, з розумінням і взаємовигідно працювати у цьому напрямку. Будь-які спроби виграти якісь свої моментальні там плюси, вони стратегічно будуть вести просто до програшу. Тому наша сила і європейців також в єднанні і розумінні того, що дійсно Україна – це частина Європи. Наш ринок – це частина європейського ринку, незважаючи на те, що в нас там є бан на експорт і так далі, і так далі. Ну, але менше з тим. Тому чим більше співпраці між нашими країнами і сусідами нашими і далі, європейськими всіма нашими партнерами, тим більше буде толку у нас в подальшому. Ще достатньо довгий час ми будемо імпортером газу. На жаль, для всіх нас. Чим швидше буде
Це навіть якщо припустити, що війна закінчується завтра, ми все одно будемо ще тривалий час імпортерами.
Однозначно. Я так думаю, що це буде в горизонті років 5, не менше.
До 30-го року, грубо кажучи.